Ввечері 28 листопада в Житомирі жорстоко побили демальянсівців. Напад відбувся під офісом Демальянсу по вулиці Хлібна, 25, де активісти планували поїздку на Євромайдан у столицю. Постраждали Юрій Жуковський та Владислав Пучич. Їх з травмами голови забрала швидка. У телефонній розмові Владислав розказав, як все було.
Ми вийшли з офісу, це була вже доволі пізня година, і збиралися з'їжджатися, але раптом на нас напала, ну, група хлопців з палками, з дубінками, там, бітами якимись, не знаю. А вони почали нас бити. Ну, зокрема, я відразу отримав удар в голову цією палкою. Я впав, потім ми почали оборонятися, захищатися, ну і нам це вдалося. Ці нападники розбіглися, і вдалося затримати одного з них.
Наскільки мені відомо, це вже не перший випадок. Минулому тижні, здається, теж ви були жертвою побиття у під'їзді, так?
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Тиждень тому так двоє побили, і знову ж, ну, тут важко. Тобто, якщо по мені суто, то там може бути як по професійній журналістській діяльності, так і по цій громадській, да, громадсько-політичній. То тут вже однозначно, що це пов'язано безпосередньо з Демальянсом, це пов'язано безпосередньо з організацією Євромайдану і з організацією людей на Майдан у Київ. То ми пов'язуємо це безпосередньо з цим. І, на жаль, важко.
Позов до міліції ви не подали?
Так, ми написали заяву.
За словами Владислава Пучича, напади не зупинять діяльність Демальянсу. Він і надалі організовуватиме Євромайдан в Житомирі.